Уявіть собі просту сцену. Ви дивитеся в дзеркало і раптом помічаєте, що втома в очах і дрібні зморшки видають не паспортний вік, а спосіб життя. Адже старіння – це не тільки гени. Щодня ми самі або додаємо собі енергії та довголіття, або поступово скорочуємо власний життєвий ресурс. І наука вже знає 4 головні звички, які пришвидшують цей процес. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Отже, які ж 4 фактори, за словами вчених, пришвидшують процес старіння? Нещодавно було проведено опитування серед 53 американських експертів, лікарів, дієтологів, фітнес-тренерів щодо головних факторів, що можуть скоротити наше життя. І згідно цього опитування, перший ворог молодості – низька фізична активність, нерухливий спосіб життя. Сидіння по 8-10 годин на день – звичка сучасного світу. Та організм не пробачає нам цього. Такий спосіб життя сприяє зменшенню довжини теломер, запаленню, втраті м'язової маси. У 2022 році дослідження Whitehall Accelerometer Study в Великій Британії показало, люди 60+ років, які були фізично активними, мали кращу якість сну та нижчий ризик передчасної смерті. І увага! Рекомендовано хоча б 150 хвилин руху на тиждень, щоб тіло працювало на молодих обертах. Другий фактор швидкого старіння – харчування ультраобробленими продуктами. Солодкі батончики, снеки, напівфабрикати. Вони не лише шкодять фігурі, вони буквально прискорюють клітинне старіння. Вживання великої кількості оброблених харчів пов'язують з ожирінням, діабетом, запаленнями і передчасною смертністю. У 2020 році іспанське дослідження в рамках SUN Project виявило у людей похилого віку, які споживали понад 3 порції ультраоброблених продуктів на день, ризик коротших теломер був майже вдвічі вищим. Іншими словами, швидка їжа наближає старість швидше, ніж здається.
Третій пункт цього списку – недосипання, недостатній сон або погана якість сну – це невидимий злодій. Сон – це наша нічна пральня для мозку. Під час відпочинку клітини очищаються від токсинів, відновлюється пам'ять і гормональний баланс. Недосипання порушує процеси відновлення мозку, виведення токсинів, згортання аспектів пам'яті. У 2023 році іспанські науковці з Автономного університету Мадрида проаналізували дані понад 5600 людей і довели: короткий або дуже довгий сон у поєднанні з денними дрімотами збільшує ризик смерті. Але регулярна фізична активність знижує ці ризики, навіть якщо сон не ідеальний. На четверте місце спеціалісти поставили куріння. Я би цей прискорювач старіння поставила на перше місце через шкоду, яку нікотин і смоли завдають клітинам імунітету і всім органам. Жодна інша звичка не старить організм так очевидно, як цигарки. Вони пошкоджують судини, легені, шкіру, запускають хронічне запалення. У 2022 році французьке дослідження Stanislas Cohort показало, у курців відзначаються зміни в серцево-судинній системі, що свідчать про передчасне біологічне старіння. І це навіть у тих, хто почувався відносно здоровим. Ще один часто недооцінюваний аспект пришвидшення старіння – це хронічний стрес і соціальні зв'язки, тобто емоційне благополуччя. Воно теж впливає на процес старіння. Ну що ж, вважаю, що тільки від нас залежить, чи залишати ці шкідливі звички в житті. Це наші повсякденні рішення, чи піднятися сходами, чи проїхатися в ліфті, чи обрати яблуко замість чипсів, чи лягти спати раніше і чи сказати «ні» сигареті. Ці всі рішення складаються у великі життєві інвестиції. Енергія молодості, ясність думки і сила тіла залежать від нас більше, ніж ми звикли думати. А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, від яких з цих чотирьох факторів вам найтяжче відмовитися. Пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи, будемо разом практикувати. На каналі «Практики довголіття» дивіться відео про продукти довголіття і про чудову техніку дихання для швидкого засипання. Посилання знайдете в кінці відео. Діліться цими відео з друзями, підписка і лайк, якщо вам було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії молодості. Піклуймося про себе.